Зараз покажу вам, як можна зробити ескіз птаха самому уже для вашої власної роботи. Я покажу вам декілька птахів, а ви оберете того, який вам найбільше сподобається, а можливо і придумаєте свого. Найпоширенішим мотивом в петриківському розписі є півень, як символ сонця, пробудження, вогню. І от з чого ми починаємо малювати птаха, його тулуб. Дітям я пояснюю, що можна почати з того, що ми малюємо букву С. Ось таким чином малюємо букву С. Завертаємо трішечки верхівку і ось так нібито частина банана відділяємо. Це ми голову і шию відділили від решти тулуба, для того, щоб потім її було зручно малювати. Далі малюємо крило. Закруглене нібито плече крила. Саме крило буде схоже чимось на листочок. Також відділяємо частину крила для зручності в малюванні. Якщо через середину тулуба провести лінію уявну, десь ось тут, в цьому місці, мають бути лапки. Птахи у нас стилізовані, тобто форма змінена на декоративну, тому і лапки ми малюємо спрощеним чином, ось таким. Вперед малюємо кіхтики, назад шпора. Ось так. Лінія тулуба проходить за крилом, ось десь тут закінчується тулуб і починається хвіст. Малюємо ось такі заокруглені лінії. Це будуть пір'їни хвоста. Навпроти малюємо дзьоб. Навпроти дзьоба малюємо око. І ось тут на голові вибираємо точку сходження і малюємо ось таку дугу, від якої потім будемо малювати гребінець мазочками. Можна його намітити, можна відразу малювати. Ось так намітити гребінець. І лишається борідка в формі краплинки. Ось приблизно так виглядає ескіз півня. Ще покажу вам тут на другій частині цього аркуша жар-птицю. Півень у нас дивився на свій красивий хвіст, жар-птиця буде, ну, нехай дивиться вперед. Ось таким чином, хвилясту лінію таку ніби малюємо.
Це у нас буде початок голови і тулуба. Відокремлюємо так само голову від тулуба. Далі малюємо крило. Назад його відводимо. Також в формі краплинки це крило буде. Продовжуємо наш тулуб до крила. Ось тут він закінчується, далі намалюємо хвіст. Ну, нехай в півника там у нас хвіст вгору. Тут намалюємо хвіст вниз опущений. Надамо йому теж форму таку заокруглену, форму краплі. І серединку намалюємо в цьому хвості. Ось так. Нехай він у нас сидить, цей птах, на гілці, тому отак підібгав лапки під себе. Ось такі зробимо два гачечки лапки. Теж десь, якщо лінію явно провести через середину тулуба. Навпроти дзьоба око. І обов'язково всіх птахів в розписі прикрашаємо і малюємо їм на голові такі головні прикраси. Вибираємо точку сходження, від неї проводимо лінії ось такі. Ну і що ми можемо? Можемо крапочки поставити, можемо ось такі пір'їни намалювати у вигляді листочків, потім їх розпишемо. Ось може бути такий птах. Ще хочу показати інший вид птаха, іншу форму хвоста. Також починаємо його малювати з хвильки. Хвиляста лінія. Голову малюємо, шию відділяємо, відокремлюємо. Крило малюємо закруглене плече і далі в формі краплини чи в формі листочка і ось таку лінію проведемо. Ось тут у нас десь тулуб виходить за межі крила, а далі буде хвіст. От можемо зробити такий розклешений в формі спіднички хвіст, ось таку форму йому надати і ось такою лінією сполучаємо. Розділимо цей хвіст на частинки, щоб теж було його зручно малювати. Він у нас буде тоді такий різноманітний і цікавий. Малюємо око, дзьоб, може співати птах, тоді розкритий дзьоб. Так, тепер лапки через середину тулуба лінію проводимо і малюємо лапки. Птах також буде сидіти на чомусь, на гілці, на якійсь чи на квітці. І в одну точку, в точку сходження, малюємо лінії, на яких у нас буде головна прикраса, це маленькі квіточки в даному випадку.
Ну, щоб різноманітніший був хвостик, можна в хвості намітити кружки. В кружках намалюємо тоді квіти, такі, як ви вже малювали в композиції. Ви бачили, що в розписі часто хвости птахів нагадують букети, цілі букети. Ось такий може бути птах. Ну, а тепер перейдемо до того, як можна розписати цих птахів. І почнемо з півника. Жовтим кольором зафарбуємо йому тулуб і лапки. Я не обговорюю з вами зараз, які кольори ви будете вибирати для своєї композиції, просто показую, як можна виконати розпис самого птаха. Тому беру такі кольори довільні, не обираючи певну кольорову гаму. Тепер світло-оранжевим відтінком замалюємо голову і шию. А тепер будемо застосовувати перехідні мазки. Будемо малювати хвіст. Я покажу вам в такій холодній кольоровій гамі. Світло-блакитний, змішала блакитний з білим. На кінчик буду брати блакитний без біліл, зелений, синій. І от в цих кількох кольорах буду виконувати сам хвіст. Почну з нижніх мазків. Мазочок ведемо тоненько, притискуємо, повертаємо пензлик і ось до крила будуть сходитися всі наші мазки. Наступний мазок зроблю на зелений перехід, на кінчик зелений кольор візьму. Наступний візьму блакитний, а на перехід знову синій. І всі мазки звожу в одну точку. Мазки вигнуті у формі місяця. Ось фактично я до крила вже наблизилась, далі вже не буду знизу нарощувати, буду нарощувати мазки згори. Наступний мазок більший. Чим вище ви будете підніматися вгору по хвостику, тим довшими ставатимуть мазки. І для того, щоб вам вистачило фарби, яку ви набираєте на пензль, то зараз буду показувати, можливо, прийдеться вам робити подвійний перехідний мазок. Ось, наприклад, веду я лінію, найбільшу дугу притиснула і веду отак по кругу, щоб довести до лінії сходження всіх мазків. І отут вже видно, що в мене лінія приривається, мало фарби. Нічого страшного, беремо знову основний колір і на перехід беру інший колір, і там, де вже почав мазок пририватися, роблю подвійний перехідний мазок, ще один мазок поверху. І таким чином нам треба з вами зробити повністю весь хвостик півнику. Коли хвостик намалюєте, можна поверху ще поставити вузенькі мазочки темнішого кольору. Ці самі кольори, тільки взяти вже їх без переходу, просто відтінок. І такі вузькі мазки, теж ми їх направляємо всі ось сюди, в точку сходження, і робимо хвіст. Пишний такий. Ну от, достатньо. Чому ми перше малювали хвіст? Тому що трішки, можливо, вийде, що ви вилізете на крило, і після хвоста малюємо крило, якраз ці всі нерівності, якщо ви там десь вийшли на крило, вони прикриються за допомогою мазочків на крилі. Візьму жовтий на перехід зелений і буду малювати ось такі мазки до цієї лінії, яку ми провели додатково. Притискуєте і тягнете до лінії. Змінюємо колір, будемо малювати верхню частину крила. Візьмемо оранжевий і на кінчик червоний. Виходимо на намальований вже відтінок на жовтий, притискуємо пензлик, тягнемо і ведемо до верхівки плеча. Рівний мазок. Тепер навколо нього будуть трішечки вигнуті. Схоже на те, як ви малювали цибулю. Тепер перейдемо до малювання гребінця. Червоний колір візьмемо, на кінчик будемо брати червоний змішаний з чорним, такий бордовий, і тонко притискуєте, піднімаєте і зводите все в одну точку. Кожна частинка гребінця малюємо з двох мазків.
І борідку так само робимо. Один мазок і назустріч ще один по центру. І паличкою пензлика макнете в чорний колір, поставите око. Тепер переходимо до виписки півника. Будемо малювати йому уявне пір'я. Так як у нас розпис – це декоративний вид мистецтва, то все, що ми зображуємо, воно підлягає стилізації, і пір'я, яке будемо малювати, воно також стилізоване, декоративне. Обведемо голову тоненько котячкою, трішечки ось так вийдемо за межі. І на лінії з'єднання голови і шиї з тулубом поставимо зернятка, це пір'я. Тулуб також поставимо на тулубі пір'я невеличкими маленькими зернятками, які під нахилом до тулуба розташовані, щоб не стирчало в сторони це пір'я, як голочки в їжачка, а одне за одне ось так лягало. І отут можна провести тонкі лінії, щоб було вам зручно потім ставити пір'я рядочками. І поставити зернятками іще пір'їнки, так, щоб заховати лінії, намічені під пір'я. Це називається виписка птаха. Виписуємо його. Лапки так само продовжуємо виписувати зернятками. Передню частину обведемо лінією тоненькою, а задню частину випишемо нахиленими короткими зернятками. Притискуєте котячку на кінчик. Пальці ставимо зернятка вигнуті. І шпора також вигнуте зернятко, тільки гостряком дивиться назад. Намалюємо дзьоб. Можна червоним, можна оранжевим. За допомогою котячки візьмете і ось так притиснете.
Ну і ще, так як ви цибульки виштриховували, то все, що подібне до цибульки, ось тут верхівка крила, теж можна виписати катячкою, вигинаючи мазки. Ось так ми виштриховуємо крило. Ну, от, по суті, і все. Це такий простенький варіант. Можна ще, якщо є бажання, виштрихувати гребінець. Ось тут також в одну точку провести темнішим кольором, таким темно-бордовим або чорним. Можна поставити на гребінці ще й цяточки жовто-білі в такому довільному порядку. Це найпростіший варіант птаха. Зараз подивимося з вами ще одну пташку, павича, як можна розмалювати. І перейдемо до малювання хвоста. Будемо брати жовтий колір, а на кінчик будемо брати червоний. Тепер візьмемо сірник з намотаною на нього ваткою і тулуб випишемо не рядочками зерняток, як ми в попередньому птахові виписували, а візьмемо червоний з клеєм, змішаємо ПВА і крапочками таким способом теж в Петриківці малюють пір'я. Це називається витискування, цей спосіб. Витискуємо пір'я.
Ставите ось так рядками, якщо хтось схоче оце таким способом виписувати свого птаха. Рядочками ваша мета заповнити весь простір тулуба. Далі беру червоний колір і проводжу лінії, якими прикріпляю прикрасу на голові до місця її, такими тоненькими лініями. Додаємо ще дрібніші мазочки гострим кінцем назовні котячки я ставлю, щоб більш пишна була наша прикраса. Ось так. І тепер тоненько обведу голову котячки цим же ж кольором і шию. Лапки, два кривих зернятка ось таких, вона підібгала під себе лапки, ця пташка. І тепер ще один варіант жар-птиці.